Привіт, красивезні, любимі мої медитатори! З вами Катя Кулик, і сьогодні ми поговоримо про те, як же сидіти в медитації. Розвіємо багато міфів, ви зрозумієте, яку вам позицію обрати, знизите напругу навколо цього. Тож, поїхали! Почнемо із стільця. Попри загально прийнятий стереотип, що медитувати потрібно в позі лотоса, ось найзручніша поза для медитації. Ви ставите стопи рівно на підлогу, сідаєте на стілець, в якому бажано кут 90 градусів у вас під колінами, кладете руки на коліна або праву руку на ліву руку, піднімаєте плечі, видихаєте і ви вже готові медитувати. Так, бажано, щоб спина була рівною, маківка голови тягнулася до неба і бажано не сідати ось так на стілець. Але якщо вам хочеться, якщо немає іншого вибору, чому би не сісти ось так і не помедитувати, замість того, щоб пропустити практику і не медитувати загалом. Другий спосіб для тих, хто хоче таки сидіти в позі лотоса, я би сказала на півлотоса, для людей, в яких більше відкритий таз, які хочуть медитувати півгодини або довше. Якщо ви медитуєте менше, ніж півгодини, стільця абсолютно достатньо. Ви можете сідати ось так, зі схрещеними ногами. Ця позиція в йозі називається сукасана або щаслива поза, в якій зручно всім ніжкам. Для того, щоб на коліна не було сильного тиску в цій позі, важливо взяти подушку, можна навіть її скрутити вдвічі і покласти її під сідниці. Таким чином набагато легше вже розкладаються коліна і на них немає додаткового тиску, тому що хребет, основа хребта припідняті. Також добре працюють для цього подушки для медитації. Якщо ви хочете сидіти в позі напівлотоса, це теж можливо, просто слідкуйте, щоб ви не перевантажували одну частину тазу. От зараз мені зручно, але якщо я посиджу довго, мені може стати незручно. Якщо ви сидите в позі лотоса, я не сиджу, і вам в ній комфортно, то, звісно, ви знаєте, що робити. Якщо у вас є якісь конкретні питання зі спиною чи проблеми, і ви ходите чи до лікаря, чи до остеопата, будь ласка, порадьтеся з ними, як вам зручніше сісти в медитацію так, щоб знайти свою позу. Я впевнена, коли ви її знайдете, вам дуже це допоможе продовжувати практику. Я зазвичай медитую ось так, просто на ліжку, як тільки прокинулася, я беру спеціальну подушку для медитації, сідаю, практикую і потім іду займатися своїми справами. Так само перед сном я можу медитувати сидячи ось так на ліжку, сильно нічого лишнього не видумуючи. Але я розумію, що ви питаєте, як тримати спину рівною, тому що це приносить багато дискомфорту.
Бо в мене була така сама ситуація, коли я тільки починала практикувати, але з часом я за допомогою йоги і, в принципі, довгого сидіння в медитації я підкачала спину. Якщо ви будете робити це регулярно, ваша спина адаптується. Тобто навіть сама практика медитації, вона дуже корисна для спини, і ви відчуєте ці ефекти. Спочатку це буде дискомфорт, знаєте, як фізичні вправи в залі, а потім, можливо, якась як кріпатура, так, дискомфорт. І далі ви навчитеся сидіти рівно, без питань, без проблем. До прикладу, я на останній своїй віпасані, коли в 21-му році їздила, я могла просидіти ось так годину, і в мене вже зник весь біль в тілі, через те, що я давно практикую. Але, звісно, на самому початку не потрібно робити собі некомфортно, шукайте комфортні позиції. І в мене є для цього іще один лайфхак, який я придумала сама, коли я почала медитувати по півгодини на день протягом 42 днів. Це були мої перші практики, і ось що я робила. Тоді в мене було тіло не адаптоване до довгого сидіння медитації, і навіть півгодини для тіла відчувався як якийсь жахливий ад. Я сідала ось так на своє ліжко, підкладала собі подушку, сиділа зі схрещеними ногами. Потім десь через 15-20 хвилин, коли я відчувала, що тут все затерпло і так сильно болить, що я не можу ні на чому сфокусуватися, я опускала ноги вниз, ставила їх на підлогу і продовжувала таким чином свою практику. Якщо вам підійде такий спосіб, будь ласка, поділіться цим зі мною в коментарях, тому що для мене дуже важливо щось вам дати дієве. І останнє. Можливо, ви чули від багатьох майстрів, що медитувати лежачи – це якась фігня, тому що треба, щоб ваш хребет був прямим, і тоді не проходить енергія від неба до землі, крізь вашу маківку до стоп. В цьому, можливо, є якась правда для довготривалих медитаторів, щось там про енергетичне тіло. Але я вам скажу таке, краще помедитувати лежачи, ніж не медитувати взагалі. Погоджуєтесь? Тому, якщо ви відчуваєте, що ваша спина вбита, вам просто треба лягти, лягайте і медитуйте. Усі знають, як лежати в шавасані, розкинули ноги, підняли долоні до стелі, подивилися вверх, підтягнули підборіддя, щоб хребет був прямим, лежите в шавасані і медитуєте. Який в цьому плюс? Ваше тіло повністю розслаблюється, якщо ви робите йога-нідру, це саме в цьому стані робиться. Який в цьому потенційний мінус? Вам дуже легко заснути, особливо якщо ваше тіло дуже сильно втомлене. Тому я не проти медитації лежачи, я сама їх практикую, але бажано практикувати їх тоді, коли ви відчуваєте, що не зможете заснути. Хоча, з іншого боку, багато з вас медитує з моїми практиками для того, щоб заснути вночі. Ну та й на здоров'я, медитуйте в шавасані.
Ну що, дорогі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ви зрозуміли, як сидіти чи лежати в медитації, отримали для себе відповіді. Якщо у вас ще є якісь запитання щодо позиції, в якій медитувати, пишіть, будь ласка, в коментарях свої запитання, обов'язково відповім. Якщо у вас є інсайти якісь, діліться зі мною інсайтами, тому що для мене дуже важливо вас розуміти. І нарешті, якщо вам потрібно повчитися медитації, зрозуміти різні техніки, побути в просторі медитаторів 5 тижнів разом, записуйтесь на курс «Вступ до медитації», посилання також залишу під відео. Я вас люблю, чекаю вас в наступних відео. З вами була Катя Кулик, медитуй українською. Цьомки!